Якщо погода е, холодна на вулиці, то ми заливаємо ось тут, в цьому будинку. Раніше ми, виходить, просто накручували, а потім вставляли. Ну, це дуже важко, то ми вирішили е, зразу ж накручувати, е, і так легше. І появилося ще можна одну технологію, можна ще додати, е, накручування хрестиком. Тобто це коли ти робиш отак, отак, і ще вставляєш сюди. Ти просто отак, отак закручуєш, отут, і ще отак ставиш, і ще кнутик ставиш. Е, не так е, коптить. От, отак може сильніше коптить, чим так. Але кожній бригаді може воно якось комусь більше подобається, коли хрестиком, комусь більше подобається, коли равликом. Ну, ми, е, в, ну, частіше ми крутимо равликом. Дуже рідко крутимо хрестиком. Бо хрестиком дуже багато часу займає. Мене надихнув е, мій дідусь, який був добровольцем на фронті, а також мене надихнув вчитель, який нам показував відео в школі про те, як їх потрібно робити. І разом з нашою командою, яка називається «Світлячки», ми вже, ми виготовили вже багато свічок, які скоро вже поїдуть на передову зігрівати наших хлопців. І в школі у нас, виходить, показали відеоролик, там прийшов вчитель, показав відеоролик, як робити ці окопні свічки. Е, я вирішила пробувати, що мені? Що, мені не можна їх зробити? Я така мамі це сказала, мама така, мама з папою підтримали цю ідею. І ми назбирали там баночок, там, коли відключали світло, не було чим зайнятися, інтернету немає, води нема, світла немає, там. Вирішили, нарізаємо, там, накручуємо. Спочатку у нас була технологія, ми, виходить, накручували туго, і треба було брати отвертку, і таку отверткою брати і вставляти туди кнутик. Це так було важко, але <laughs> ми справились. Перший раз е, не було чим залити, і вирішили, я пішла колядувати, бабуся, там, брати, сестри, там, хрещені, дали мені гроші. Я купила п'ятдесят кілограм парафіну, чи двадцять п'ять, я не двадцять п'ять. І ми зробили. Ну, наколядувала і купила парафін. І перші ми зробили десь сто дев'ять свічок, чи сто десять, я не пам'ятаю точно.
Потім мені прийшла в голову ідея мамі сказати, що мама, давай продавати картини, щоб взяти гроші, купити парафіну. І в нас вийшло чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ми на ці гроші купили п'ятдесят кілограмів парафіну, а потім купили ще сорок пар шкарпеток.
Ну що, якщо ти хочеш щось зробити, то пам'ятай, що ти це зробиш, і ніколи не треба опускати руки. Того що, ну, якщо ти вже почав це робити, то ти вже не зупинишся на цьому. І якщо хочеш підтримати захисника, підтримуй, того що він дуже цим буде вдячний.